Усім привіт-привіт! Завітала я в АТБ. Поглянемо з вами акції. А спочатку на овочі та фрукти. Швиденько так я пробіжусь, вам покажу, як вони змінилися. Сьогодні у нас неділя. Буряк ранній п'ятдесят дві гривні вісімдесят копійок. Буряк митий тридцять вісім гривень. Картопля перший гатунок тридцять одна гривня. Звичайного бурячка чомусь я вже не бачу. Картопля рання, перший гатунок сорок гривень. Капусточка пекінська сорок п'ять п'ятдесят. Капуста перший гатунок п'ятдесят п'ять гривень вже. Цвітна капуста сто тридцять. Капуста брокколі сто п'ятдесят п'ять. Часник перший гатунок сто сорок п'ять гривень. Часник ранній сто чотирнадцять п'ятдесят. Ось так. Огірки тепличні сімдесят гривень, редис шістдесят гривень, перець солодкий жовтий сто сорок п'ять і перець солодкий червоний сто тридцять шість гривень, шість відсотків знижка. Яблуко шкільне п'ятдесят гривень, сортове яблучко шістдесят три гривні, голден також шістдесят дві гривні дев'яносто п'ять копійок, авокадо двісті сім, ківі сто шістдесят, авокадо дві штуки в упаковці сто гривень, ківі у кошику сто двадцять п'ять, в кошику вага один кілограм, апельсини п'ятдесят п'ять, лимони, о, лимони сорок гривень, це другий гатуночок. Лимони перший гатунок сто гривень, ось так. Банани сімдесят дві гривні, грейпфрут дев'яносто одна гривня. Апельсини зі знижкою вони нам не потрібні. Банани бебі сто п'ятдесят, авокадо Хаас сто вісімдесят зі знижкою, виноград рожевий двісті п'ятдесят, груша перший гатунок сто двадцять, білий виноград двісті сорок, Ред Принц шістдесят сім гривень, яблучко Фуджі п'ятдесят чотири гривні, салат листовий у горщику сорок дві гривні дев'яносто копійочок, томати тепличні сімдесят шість з маленькою знижкою п'ять відсотків, томати коктейльні сто двадцять, кабачки сто гривень, корінь імбиря двісті гривень, огірки перший гатунок сімдесят шість, капусточка рання сімдесят гривень, цибулька Ріпчаста двадцять дев'ять, ось так вже. І картопля фасована, це тобто в сіточках, тридцять вісім шістдесят. Морква мита сорок гривень, дев'ять відсотків знижка. І морква перший гатунок сорок гривень. Ось такі ціни на овочі та фрукти. Хотіла вам показати курячі яйця поштучно, але в цьому А Т Б їх чомусь немає. Ось так. Ясен світ Елька, тобто не маленькі, не великі, вони середні, по шістдесят п'ять гривень. Ясен світ вища категорія, це тобто великі, сімдесят шість гривень. Квочка шістдесят шість п'ятдесят. Це всі ціни за один десяток. Квочка домашня, вища категорія, великі курячі яйця, шістдесят три гривні тридцять копійок. Від своєї лінії шістдесят одна гривня п'ятдесят копійок. Великі курячі яйця від своєї лінії шістдесят п'ять. Полтавське шістдесят дві гривні сорок копійок. І полтавське вища категорія, тобто великі курячі яйця шістдесят шість гривень. Ось так. Поглянемо з вами знижки на молоко. Молоко яготинське два і шість відсотків, вісімсот сімдесят грамів, сорок чотири гривні. Молоко від своєї лінії два кілограма, сто чотири гривні сорок копійок. Молоко безлактозне Галичина два з половиною відсотка, вісімсот сімдесят грамів, п'ятдесят гривень. Молоко ферма три і два відсотка, вісімсот сорок грамів, п'ятдесят гривень двадцять копійок. Сир кисломолочний від своєї лінії п'ять відсотків жиру, триста п'ятдесят грамів пакування, п'ятдесят шість гривень. І сир кисломолочний дев'ять відсотків жиру, шістдесят дві гривні. Ще знижка на сир кисломолочний український п'ять відсотків, пакування триста грамів в упаковці п'ятдесят сім гривень тридцять копійок. І сир кисломолочний від своєї лінії нежирний триста грамів п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Йогурт Галичина Карпатський, злаки і полуничка триста грамів двадцять п'ять гривень. І знижка ще на йогурт Галичина Карпатський, персик абрикос і ягідний мікс вісімсот сімдесят грамів п'ятдесят сім гривень. Сметана Мілкін п'ятнадцять відсотків триста п'ятдесят грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Сметана від своєї лінії двадцять відсотків двісті грамів в упаковці двадцять п'ять гривень.
Сметана просто наше двадцять відсотків, сто вісімдесят грамів, двадцять вісім п'ятдесят. Чай лаваре в пакетиках шість смаків по п'ятнадцять пакетиків, сто сорок вісім гривень дев'яносто копійок. І ось такий чай чорний, листовий байховий від Делюкс, заварний, вісімдесят вже грамів в упаковці, сорок вісім гривень. І ось такий ще чай від Делюкс заварний, зелений байховий, листовий з додаванням лимона, апельсина, пелюсток календули, вісімдесят грамів, сорок сім дев'яносто. І ось такий ще чай від Делюкс, також заварний, з додаванням квіткових пелюсток та шматочків фруктів, вісімдесят грамів, сорок сім дев'яносто. Чай чорний Алаказай в пакетиках, двадцять п'ять пакетиків, тридцять шість двадцять. Чай Тіавей з різними смаками, полуничка, лимон, фруктовий, двадцять чотири пакетика, п'ятнадцять сорок в одну ціну. Ще знижка на чай чорний від своєї лінії з ароматом бергамота, п'ятдесят пакетиків, сорок вісім гривень. І чай чорний від своєї лінії, п'ятдесят пакетиків також, сорок вісім гривень. Це вже чай Батік чорний, двадцять п'ять вже пакетиків, сорок три гривні тридцять копійок. Батік гранульований, заварний, сто десять грамів в упаковці, сорок шість сімдесят. І ось такий ще чай заварний, листовий чорний, Хеліс, сто грамів в упаковці, дев'яносто вісім гривень дев'яносто копійок. І зелений заварний чай, сто грамів також в упаковці, сімдесят дві гривні двадцять копійок. Чай чорний, мінутка, сто пакетиків, сорок сім гривень п'ятдесят копійок. Печиво від своєї лінії Лукінія здобне з начинкою апельсина і печиво здобне з начинкою вишні сто двадцять грамів в упаковці, двадцять п'ять гривень тридцять копійок в одну ціну. Печиво від своєї лінії Тандіні здобне зі шматочками шоколаду та апельсина сто сорок грамів в упаковці, двадцять шість гривень. І Тандіні з какао і шматочками шоколаду також сто сорок грамів, двадцять шість гривень. Прянички від своєї літньої, літній сад з начинкою триста грамів в упаковці, двадцять вісім двадцять. Ось такі прянички запорізькі також від своєї лінії, вага триста грамів, двадцять шість дев'яносто. Молочні пряники від своєї лінії тридцять п'ять сімдесят. І малюки. Пряники триста грамів в упаковці двадцять чотири гривні шістдесят копійок. Печиво здобне, кукурудзяне, розумний вибір в упаковці триста грамів двадцять вісім сімдесят. Печиво вівсяне, розумний вибір в упаковці триста грамів двадцять сім вісімдесят. День у день печиво вівсяне зі шматочками шоколаду в упаковці триста грамів тридцять дві гривні дев'яносто копійок. Печиво цукрове день у день сто вісімдесят грамів в упаковці двадцять гривень п'ятдесят копійок. Печиво Лавіта від Рошен зі смаком апельсину та малинки сто тридцять п'ять грамів в упаковці двадцять п'ять п'ятдесят. І ще ось таке печиво здобне Лавіта зі смаком апельсину і зі смаком вишні. В упаковці чотириста двадцять грамів сто гривень сімдесят копійок. Тістечко Барні з бананово-йогуртовою начинкою сто п'ятдесят грамів і Барні з шоколадною начинкою також сто п'ятдесят грамів в упаковці сімдесят п'ять гривень в одну ціну. Печиво здобне Чик-Чик. Розумний вибір в упаковці триста грамів сорок шість двадцять. Печиво здобне з начинкою варене згущене молоко. Розумний вибір в упаковці триста п'ятдесят грамів п'ятдесят шість вісімдесят. Вафлі розумний вибір з ароматом вершків сто дев'яносто грамів в упаковці двадцять сім вісімдесят. А для власників картки А Т Б вафлі Арте Клас також сто дев'яносто грамів двадцять шість сорок. Халва від своєї лінії ванільна сто дві гривні дев'яносто копійок за кілограм. І халва від своєї лінії ванільна у глазурі сто двадцять гривень, також за кілограм. Шоколад молочний Бері-Пері з різними начинками сорок дві гривні тридцять копійок, вісімдесят п'ять грамів. Шоколад Корона Макс Фан молочний з різними начинками сто п'ятдесят грамів вісімдесят дві гривні дев'яносто копійок.